Вітаю! Ви на каналі під назвою «Кінодив». Сьогодні сьоме число, і ми дивимось топ сім серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року. Це суб'єктивний перелік, де немає найкращого, першого чи останнього місця. Є лише сім проєктів, які вийшли в двадцять п'ятому році і які хотілося би виокремити. Серіал перший «Дивні дива». Цього разу розпочнемо топ сім серіалів за минулий рік з «Дивних див». Це дослівно останній серіал дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінальний епізод п'ятого сезону і наразі всієї франшизи вийшов в новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Заключний сезон видався спірним. Розбитий на три частини, він показав відмінні стартові чотири серії, майже провальні серії на Різдво та двозначний фінал, такий собі приторний хеппі-енд. Не будемо вдаватися в деталі та спойлери. Однак наявність фанатських теорій, які звучать логічніше за продемонстровано, говорить багато про що. І рівень впевненості в конспірології щодо фіналу серіалу був таким, що багато хто й дійсно повірив у секретну неанонсовану серію, яка мала би стати реальним підсумком історії дивних див. Та як би не було, відзначимо серіал як феномен зі стрімінгу, який був із нами майже десять років. За цей час дивні дива не скотилися в несенітницю з притягнутою ностальгією про вісімдесяті. Серіал показав цікаву історію на фоні дружби головних героїв цієї епохи. Він відійшов від традиційного для жахів тропу, коли левова група героїв гине через нерозсудність. Тут протагоністи діляться своїми знаннями та теоріями, відображаючи побажання глядачів, що так би було логічніше. Серіал завершується тим, що не розкидається цими напрацюваннями. Він відкриває дороги для персонажів і дає кожному обрати варіант сприйняття фіналу історії, як було показано за грою в Підземелля та драконів. Серіал другий «Андор». Другий сезон про агента-розвідника повстанців у світі зоряних воїн, можливо, навіть перевершив успіх першого. Наразі це чи не найкраще та найбільш доросле з усього, що було в зоряних війнах. Андор зосереджується не тільки на потугах знести колоса, який охопив далеку-далеку галактику, але й розповідає про тиранію імперії, яка пожирає власних дітей, вчиняє геноцид, який завчасно запланований і інспірований через підставних агентів. Та врешті показує підмурки, чому всі імперії приречені на занепад.
«Андор» – це серіал про титульного персонажа, який разом зі своїми побратимами бореться за ідеали республіки. В них і самих не завжди бувають білі методи, але така доля в агентів-шпигунів. Це історія без космічних перегонів, джедаїв та боїв на світлових мечах. Про героїв, чиї імена ніхто не дізнається. Сезон розподілено на кілька арок, кожна за кілька років до битви в Бунтар один. І серіал заново переписує історію того фільму, бо тепер його важко не подивитись саме через призму Андора та всіх його самопожертв. Серіал третій «Юнацтво». Це трохи важкий, але потрібний мінісеріал від Netflix. Проект створено Стівеном Гремом, британським актором, який має бути відомим не тільки через цей мем. В мінісеріалі йдеться про підліткові переживання дітей та їх батьків, які не знають, чим ті живуть. В центрі сюжету підліток з Великої Британії з цілком пристойної і небідної родини, якого підозрюють у вбивстві однокласниці. Не можна сказати, що він жив в асоціальній обстановці, чи батьки повністю забивали на виховання. Однак власні страхи з дорослішання, онлайн-булінг та цькування однолітків одномоментно змогли відвести від правильної дороги навіть слухняну дитину. Серіал знято цікавим способом, в один кадр, без склейок чи явної заміни позиції камери. Картинка постійно показує всі рухи, і вся серія відбувається практично в режимі живого часу. Окрім технічної складової, вражає акторська гра в мінісеріалі. Автор проекту Стівен Грем, актор відомий своїми ролями антагоністів. Тут грає батька, і він передає весь спектр емоцій, які доводиться переживати у ситуації, яка склалась, від бажання захистити дитину, емоційного зриву в епізодах з фарбою та спокуті за те, що відбулося у фінальних моментах. Та найбільш емоційний епізод – це момент спілкування психологині й підлітка. Напругу, яку показує актриса, можна хоч ножем різати. А гра молодого Оуена Купера настільки справжня, що ти дійсно не знаєш, що можна очікувати від його персонажа Джеймі. «Юнацтво» – важливий мінісеріал. Він вийшов за межі екранів і порушив широке обговорення, тож, можливо, подій, подібних до його сюжету, стане менше. Серіал четвертий «Чорне дзеркало», сьомий сезон. Що можна сказати про цей сезон? Це якісна робота над помилками. Наукова фантастична антологія повернулася до своїх витоків – розгляду питань впливу новітніх технологій на людину та суспільство, відкинувши горор та монстрів з попереднього сезону, чи зайві крайнощі із друзями, які шпилились в комп'ютерній грі.
Після фіналу кількох епізодів сьомого сезону навіть буде те саме відчуття вау-ефекту, яке було в ранніх серіях. Загалом в цьому сезоні шість епізодів. Серед них пряме продовження ю ес ес Калістер про персонажів у грі, які, поборовши тирана розробника кода, отримали свідомість і доступ до просторів онлайн-серверів, непряме продовження про кількох персонажів інтерактивного епізоду Бузогриз, в якому новий комп'ютерний гік вирощує аналог свідомого і до того ж милого інтернет-віруса у подобі Тамагочі. З інших епізодів доволі жорстка серія про необхідність платної підписки на медичне лікування, прохідна серія про відігравання ролі при перенесенні в віртуальний світ старого кіно і кохання до персонажу. Серія про зміну реальності та ефект Мандели трохи вибивається з загальної канви сезону, але якраз в час виходу в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року були новини від чиновників С Ш А про їх можливості маніпулювати часом та простором, тож хто зна, хто зна. І остання серія «Панегірик», чи не найбільш високо відзначена аудиторією. В ній герой Пола Джаматі завдяки сучасним технологіям вшановує пам'ять давнього кохання. Серію наводять як приклад, коли технології можуть бути дійсно на користь. Відштовхуючись від неї, критики і глядачі навіть просять зробити серіал «Біле дзеркало» про більш позитивний, альтруїстичний підхід від технологій. Серіал п'ятий «Білий лотос», третій сезон. І від чорного плавно переходимо до білого. «Білий лотос» також є серіалом антологією. Щоправда, тут різними є не всі серії, а сезони, які, окрім однієї сюжетної лінії, практично не поєднані. В серіалі в кожному сезону йдеться про групу доволі заможних відпочиваючих у готелях мережі «Білий лотос». В різних локаціях, на Гаваях, на Сицилії і в третьому сезоні у Таїланді. Герої приїздять відпочити і забути про рутинні проблеми. Втім, ані бізнес-питання, ані соціальні не відпускають їх і на відпочинку. Заздрощі між найліпшими подругами, нестримне бажання помсти, яке затьмарює розум, юнацька невпевненість – лише малий набір соціальних тем, які розглядає цей сезон серіалу. Для проєкту характерно залучення як добре відомих зірок, так і тих, хто лише починає сходження кар'єрною драбиною Голлівуду. В цьому сезоні в «Білому лотосі» засвітилися Джейсон Айзекс, який грав Люціуса Малфоя в Поттеріані, юний Патрік Шварценеггер, син Арні, Волтон Гогінс, Гуль з актуального серіалу про Fallout, оскароносний Сем Роквелл та інші. Пошук сенсу життя, рішення героїв в цьому серіалі від ейч бі о подаються таким чином, що навіть при розв'язці у фіналі глядачі все ще продовжать обговорювати події, які відбулися. Підняті теми і герої дійсно не залишають байдужими, і сподіваємось, в наступних сезонах історії старих персонажів все ж продовжуватимуться попри антологічний підхід проекту.
Серіал шостий. «Миротворець», другий сезон. В дві тисячі двадцять п'ятому році екранізації коміксів поповнились кількома якісними проектами для телебачення. В форматі серіалів вийшли продовження ребут «Шибайголови», Народжений заново, анімаційний Marvel Zombie, другий сезон спін-оффу Хлопаків Ген Ві, та серед цього хотілося б відзначити й другий сезон «Миротворця» від ді сі. Серіал не є якимось відкриттям, але його дійсно було цікаво дивитися тиждень за тижнем. Не вдаючись занадто в кліше для проєктів за коміксами, він вдало інтегрується в новий кіновсесвіт ді сі, трохи переписавши канон першого сезону. У «Миротворі» головний персонаж Кріс Сміт у виконанні Джона Сіна переживає емоційну порожнечу, бажаючи бути відкритим супергероєм і нести добро, тоді коли тягар минулого волочить його на дно цього світу. І тому через мультивсесвіт він знаходить для себе, здавалось би, ідеальний світ. Але це не точно. Якщо сюжет першого сезону рухався через історію, в другому сезоні «Миротворця» події все ж розвиваються через емоційну призму героїв. Разом з тим серіал вміло розширяє спільний простір з іншими проектами ді сі, об'єднуючи персонажів і події з того ж нещодавнього Супермена, на рівні якого ще не було в телепроектах Марвел. Хоча б для прикладу, камео Лекса Лютера у в'язниці. Серіал міг би значно краще зіграти на темі паралельних світів ді сі, але він врешті дає цікаві напрацювання на майбутнє, про які точно захочеться дізнатися. Серіал сьомий. Єдина. Що таке щастя? Питання, щодо якого розмірковую серіал «Єдина» Pluribus від Apple ті ві плюс, рекордсмен за переглядами на стрімінг-платформі. В ньому цілий світ намагається догодити і зробити щасливою одну єдину людину, головну героїню письменницю Керол Стурку. Серіал створено Вінсом Гілліганом, автором таких хітів, як «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу». Цього разу головним чином події також відбуватимуться у місті Альбукерке. Однак замість кримінально-драматичного напряму шоуранер представляє своє бачення наукової фантастики для тебе. Єдина – це погляд на нетиповий постапокаліпсис. В серіалі практично відбулося падіння світу та людства, однак без масштабних катастроф, вторгнень чи орд зомбі, які не даватимуть вільно зробити й кроку. Серіал бере за основу ідеї з таких проєктів, як «Останні з нас» та «Проблема трьох тіл», та розповідає про космічний вірус, який підкорює всіх людей. Невідомий сигнал з далечі космосу. Земні вчені декодують органічний матеріал, після контакту з яким все людство поєднується в колективний розум, в якого немає поділу на ролі чи касти. В ньому всі люди виконують спільне завдання.
вже без жодних своїх особистих сподобань, володіючи всіми старими знаннями та одномоментно знаючи і відчуваючи, що відбувається в будь-якому кутку світа. З якихось причин вірус не подіяв на тринадцятьох людей, і тепер очима однієї з них, вцілілої Керол, глядач бачить новий світ, його головна мета – нібито щасливе співіснування всіх. Покінчивши всі війни, грабежі та злочини, новий колективний розум не намагається ліквідувати Керол. Він переживає за її добробут, начебто говорить лише правду і робить все на її втіху, підсилаючи навіть людину, чий образ буде відповідати її зацікавленням. Пройшовши кілька етапів власних переживань, Керол врешті доходить до усвідомлення, що всі дії нового людства – це лише ширма, а вона – маленький гвинтик, який буде перемелено жерновами спільного розуму. І питання протистояння залишається відкритим на подальші сезони. На цьому все. А вам щось сподобалося з добірки? Які серіали двадцять п'ятого року дивилися ви? Напишіть у коментарях. До зустрічі!